Налаштування однофазного інвертора Fox. Да? Спочатку після вімкнення у нього Safety, натискаємо Enter і вибираємо мережу. По замовченню це Англія, а можна, перебираючи, вибрати найбільш близьку до України Польщу. PL в кінці буде написано. Філіппіни. Ось PL. Підтверджуємо. Знову підтверджуємо Enter. Є. Потім назад і назад. Йдемо Date Time. Enter. Так, у нас 24 рік. Enter. До кінця доходимо. Все, зберегти. Назад. Все. Ми в основному такому меню вже, але ще напруга на квартиру не йде. Тому знову жмемо Enter. Далі до налаштувань. Setting. По замовченню пароль 4 нулі, тому просто 4 рази натискаємо Enter. Далі, дату ми вже налаштували. Work Mode.
Робочий режим.
Да, робочий режим. Вибираємо ну, зазвичай backup. Да, це як безперебойне джерело живлення. Так? Enter. Знову Enter. Потім знизу, зараз йдемо. Другий це Charge Time. Дуже важлива така штука. Взагалі, якщо тут нічого не змінити, то максимальний там струм заряду акумулятора <laughs> буде не більше 700 Вт. Тому треба тут що зробити? Поставити з 0000 до 2359. Так.
Угу. На добу.
Все, тепер струм, який ми виставимо, він буде такий, як ми задамо. А якщо б ми це параметри не ввели, то скільки б ми ампер не поставили, все рівно 700 мА і не більше.
Угу.
Все, поїхали далі. Виходимо вище. Старт-стоп ми в кінці натиснемо, тому проходимо. Так, on grid.
Тип мережі.
Export Control. Тобто тут, якщо ми продаємо державі, то тут, ну, потрібно якесь значення ввести.
Угу. Обмеження це виходить.
Да, ми ж не продаємо, правильно?
Да, воно нам не потрібно.
Тому ставимо по нулях. По нулях. Ось. Так, Enter. Enter, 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 Enter. Підтверджуємо.
Так, є. Далі Power Limit. Дивимось. Ну, 100% нас влаштовує. Тобто потужність інвертора теж можна знизити, якщо треба.
Я зрозумів. Угу.
Назад йдемо. Off-grid.
Робота поза мережею.
Так. EPS Output. Тут треба ввімкнути. Enter. Enable. Так. Другий UPS Output теж треба перевести Enable і теж вімкнути.
Це саме цей режим роботи як бекап.
Це щоб працював ось цей роз'єм EPS.
Угу.
Да, в режимі бекап. Так, окей. Далі повертаємось. Повертаємось. Далі тут нам в цьому не потрібно нічого. Йдемо вже акумулятор. Enter. Так, дивіться. Max Charge Current. Да?
Максимальний струм зарядки.
Да, тут стоїть для нашого одного цього акумулятора, да, дуже великий, да, струм. Тут треба 13 ампер поставити. Тільки так. 13. Так. 13. Це для нього такий номінальний, нормальний струм, за якого він буде максимально довго працювати. Так? А ось струм розряду discharge. Ось тут треба поставити, ну, десь 25 ампер. Бо якщо поставити теж там 13, то у вас він від акумулятора не видасть всю потужність, всі 5 кВт. І тому на розряд треба більше ставити. Так, Enter. Всі. Да. Тому зараз він вже 5 кВт видасть. Так, мінімальний заряд. Да? Ну, тут стоїть 10%, нас це влаштовує. Потім максимальний, да? 100% нас влаштовує. І on-grid, да? Тобто мінімальний заряд при роботі від мережі. Ну, можна теж 20 залишити, можна більше поставити. В принципі, 120 це багато, да? Десь, ну, там 80 можна поставити. Так, зберегли. Так, бо при наявності мережі він від мережі повинен брати, він взагалі від акумулятора не повинен брати. Так, це ми пройшли. Далі, Future. Ось тут важливо. Так, нас тут Цікавить мітер трансформатора струму КТ. Оскільки ми виключно працюємо на цьому EPS роз'ємі, а на грід у нас навантаження нема, значить, і смарт-мітер ми не встановлювали, тут важливо його вимкнути, да? Тобто, щоб тут disable було.
Угу.
Якщо це не зробити, він постійно буде його там шукати, постійно релюшками клацати, тому вимикаємо. Ось, бачите, він навіть якби перезавантажився. Це нормально. Знову йдемо в цей режим. Ну, це підменю. Так. Так, це багато. Це підменю Future. І далі нас цікавить. Так, це ми вже зробили. Bypass реле. Ось це те, що я говорю. І тут нам важливо його перевести в internal. Ось. Enter. І зараз світло появиться. Все. Так. І це ми ще не запустили інвертор, я вам так скажу. Він ще, як би так сказати, повністю не працює. Так, тому ми виходимо звідси. Виходимо, тут у нас ось заземлення. Да? У нас по замовченню вимкнено.
Угу.
І в нас дійсно його зараз немає, воно з'явиться пізніше. Тоді цей пункт треба буде в Enable перевести, коли з'явиться нормальне заземлення. Тому поки ми виходимо, йдемо старт-стоп.
Ну, все, в налаштуваннях.
Так, да. І ми переводимо в старт. Запускаємо. Все, тепер вже інвертор працює. І як ми це він зараз релюшками клацає. І дивіться, що після того, як його запустив, давайте на меню подивимося, він пише waiting. Да? Заряд акумулятора 49 секунд, і на протязі хвилини він тестує параметри мережі, щоб вона відповідала його вимогам. Якщо вона не буде відповідати, він знову почне цей цикл. І коли мережа буде в рамках там потрібної, там, да, там в межах, там, наприклад, там 180-250 вольт, частота там від 49 до 51 Гц, ну так умовно, да, то він тільки тоді почне працювати з мережею.
Ось, зараз електрика йде через байпас, да, і не заряджає акумулятор, да, Power 0 Вт. І ось коли він зараз протестує, да, от зараз доходить вже час, при цьому він поклацає релюшками і почне зарядку акумулятора. Причому не повністю там влупить там всі 13 ампер, а буде струм підвищувати поступово. Ось зараз він клацає релюшками. Релюшками 0 Вт, да, там. Акумулятор там теж світиться половину заряду, да. І ось ще він checking, да, це перевіряє normal. І ось дивіться, бачите, 876 Вт. І зараз буде підвищуватись десь до 2,8 кВт, ну, трошки менше. Це якраз ну, 13 ампер струм заряду. І якщо акумулятор розрядити в 0, то один такий блок при цьому струмі зарядиться з 0 до 100 за 2 години, трошки менше. Ось бачите, вже 2,2 кВт, 2,3, 2,4, 2,5, 2,6, ну йде 2,7 і от трошки до 2,8 не дотягує. Це 13 ампер ток заряду. Все.